Давайте сьогодні поговоримо про академічну доброчесність.
Бути чесним, бути відкритим, довіряти та бути достойним довіри.
Бути доброчесним – відстоювати те, у що віриш, що є правильним, що є найвищою цінністю.
Що таке академічна доброчесність? Давайте зачитаємо зі статті Закону України сорок другої про освіту. Академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання.
Академічна доброчесність базується на таких принципах: чесність, повага, сміливість, довіра, відповідальність та справедливість.
Порушенням академічної доброчесності є академічний плагіат та самоплагіат.
Порушення академічної доброчесності є списування та обман.
Порушенням академічної доброчесності є фабрикація та фальсифікація.
Порушенням академічної доброчесності є хабарництво та необ'єктивне оцінювання.
Бути доброчесними означає робити правильно, навіть коли тебе ніхто не бачить.
Ми підтримуємо маніфест доброчесності.